Свої ж проти своїх усередині жіночого тіла. Кажуть, до 80% усіх пацієнтів з автоімунними захворюваннями – це жінки. Вовчак, ревматоїдний артрит, розсіяний склероз – діагнози, які частіше ставлять саме жінкам. І ці хвороби – п'ята причина смерті жінок до 65. Але чому? Одна з версій – гормони, бо багато хвороб спалахують після статевого дозрівання, а під час вагітності навпаки затихають. Кажуть, еволюція ніби зробила жіночий імунітет гіперактивним, щоб захистити майбутню дитину. Ось так. Але пишуть, що іноді цей захисник не розрізняє, де свої, а де чужі. Інша версія свіжа, як хлібчик з печі. Ми ж маємо дві Х-хромосоми, так? І одна з них у клітині ніби у сплячому режимі. Її вимикає спеціальна РНК – Екзіст. Так от, у жінок з автоімунними хворобами імунітет чомусь починає атакувати саме цю Екзист. Хоча, звісно, Екзист є в кожної з нас, але хворіють не всі. Тож справа не в самій молекулі, а в тому, як імунітет її бачить. Якось так. А що ви про це думаєте?